Дай Боже мирного, благодатного і натхненного дня суботи. Дуже важливо натхненного, бо багато хто свідчить сьогодні, що вичерпала їх весна, що, чи авітаміноз, чи чого, тому, товариство, натхненного і їжте багато вітамінів. Сьогодні навчає нас хтось із старших, то саме нині файний, поважний мій напарник отець Микола Хом'як, таке має файне прізвище. Він щось такий був вражений минулої неділі, неділі Самарянки, від Євангелія про Самарянку. Він ходив і бігав, каже: «Так ви розумієте, <laughs> що, каже, одна жінка, одна жінка самарянка, і то з підозрілою славою, з підозрілим ім'ям, статусом, вона вмудрилася навернути ціле місто. Проповідувала так, що в Ісуса повірило ціле місто». І корова цьому підтвердження. І він декілька разів це повторив і мені, і дружині декілька разів повторив. І корова повторила, що одна жінка, а навернула ціле місто. І це таке файне натхнення для всіх нас. Особливо для тих із вас, хто зараз почуває себе або неповноцінним, ну, власне, як ця самарянка, або хто з вас вважає, що та що я зроблю, то, або хто з вас скаже, що а хто я такий, то це чудове нагадування через враження, через такий захват отця Миколи, що слухайте, навіть якщо ти зараз у дуже підозрілому статусі, тобто тебе відкидають, ні, тобою нехтують, це ще ні про що не говорить. Навіть якщо ти зараз почуваєш себе якимось немічним, слабеньким, маленьким, це ще ні про що не говорить. Жінка-самарянка – це чудове свідчення, як пригадує отець Микола, для того, щоб свідчити, не стримувати себе, щоб справді бути собою у вділенні, ну, в тому діленні, яке ти зараз, діленням того, що ти зараз проживаєш. Може, це не буде напряму проповідь про Бога. Може, це не буде напряму проповідь про Євангеліє. Добре, але поділися бодай радістю. Поділися бодай, ну, натхненням. Поділися бодай ентузіазмом. Скільки разів таке бувало, що ти там ідеш із друзями, і в тебе опущені плечі, і у друзів опущені плечі, і ніхто нічого не хоче робити, але прибіжить якийсь живчик один: «Давай, давай, давай, хлопці, давай, бігом», підбіжиш, і дивишся, ти аж сам розпрямляєшся, думаєш собі: «Ну давай, спробую, зроблю хоча б заради нього». О, то давайте будемо оцими живчиками цього світу. Будемо живчиками для цього світу. Бо справді я з стількома людьми поспілкувався останніми днями, в того авітаміноз, а в того авітаміноз до роботи, а там у когось авітаміноз до творчості, а в когось авітаміноз взагалі до бажання жити. І ти спілкуєшся з людьми, думаєш собі, що це за трупарня, що це за світ мертвих людей? Світ мертвих людей. Тому, товариство, наше завдання – це бути самарянками.
Наше завдання – це, не зважаючи на те, в якому ти статусі, в якому ти положенні, яке ти маєш ім'я, який ти маєш авторитет, неважливо, свідчити про таку радість, про мир, про любов Божу, свідчити про красу Божу, про доброту Його, про Його милість, про Його любов, свідчити знову і знову, ще раз і ще раз. І коли ти це робиш, і коли ти це робиш щиро, то воно працює. І як каже один мій друг Микола, тоді ти цим заражаєш інших, і у людей очі горять. Він каже, я впізнаю людей віруючих по тому, що в них очі горять. У них очі запалені. Но запалені не від протягу <laughs> чи від якоїсь інфекції, а вони світяться. Тому, товариство, благословляю вас, аби у вас очі світилися. Благословляю вас, аби ви своїм світлом інших запалювали. Бо ми до цього покликані. І якщо ви зараз спробуєте це зробити, якщо ви зараз не стримаєтеся, але з кимось поділитеся якоюсь радістю, чимось хорошим, чимось великим, невеликим, неважливо, якимось благословінням, то ви станете тим, хто запалює. Ви станете джерелом, тим, хто, власне, дає це життя. Давайте життя, діліться життям. Сьогодні, у часі війни, діліться життям, як самарянка. І зовсім не дивіться на те, ким є ви, а дивіться на те, ким є Ісус. І як Він проявляється сьогодні до вас у житті. А коли це побачите, коли це помітите, то діліться ним, розповідайте. І ви тоді побачите, що станете благословінням для інших людей. Ну, як самарянка для цілого міста. Дякуємо, отець Микола, за пригадування, <laughs> за таке файне нагадування. Не зважаємо на те, хто ми є, де ми є, але ділімося тим досвідом Бога, який будемо мати сьогодні. Майтеся файно, діліться Богом. Мир вам!